Доброго дня, панове! У цьому відео я хочу показати, як налаштувати програму HexChat для роботи з нашим I R C-шним сервером I R C крапка I T hobby крапка K M крапка U A. Чому саме HexChat, я зараз поясню. Тому що ця програма є безкоштовна, з відкритим ісходним кодом та має весь необхідний функціонал. Вона є під Windows, Linux та Mac. Е, Щоб налаштувати цю програму, потрібно перейти у перше, у перший розділ HexChat, де бачимо посилання Network List. Тут є, е, відкривається таке вікно, де є два таких великих поля: User Information та Networks. У першому полі є підполя Nickname, Second Choice та Third Choice, а також Username. Nickname – це ваш первічний нік, який використовується під час логування на сервері I R C. Second Choice та Third Choice – це відповідно вторічні та третічні ніки, які будуть використовуватися тоді, коли ваш первічний нік, нікнейм, зайнятий наразі на сервері. Тобто, якщо ви підключаєтесь до сервера I R C і цей нік зайнятий, буде сервер буде намагатися підставити вторічний або, або третічний ніки. Якщо і третічний зайнятий, то сервер підставить якийсь рандомний нік. Це залежить від реалізації серверів I R C. Цей поточний нік це е, клієнт витягнув з Вінди. Тобто цей нік є вказаний в Windows. Далі ми бачимо поле Networks. Тут ми бачимо дуже багато мереж. Ці мережі поставляються разом з самою програмою під час встановлення. Я рекомендую їх видалити майже всі. Давайте все ж таки перейдемо до, до налаштування. Видаляємо мережі, е, які поставляються разом з самою програмою. Видаляємо потихеньку, не спішимо. Тут є кілька мереж, я пізніше з- е, скажу, залишу їх кілька штук і скажу чому. Видаляємо їх. Потихеньку, часу у нас достатньо. Як бачите, мереж дуже багато. Я не рекомендую все ж таки часто їх класти, тут можна знайти багато кого. От як бачите, перша мережа, яку я рекомендую залишити, це GIMP точка net. Е, GIMP — це такий open-source графічний редактор, який використовується для редагування фотографій в більшості. Його цільове застосування — це веб. Тобто GIMP — це такий Photoshop для веба. Він є також open-source, безкоштовний, є під Windows, Linux та Mac. Лишаємо цю мережу і видаляємо далі.
О, як бачите, оця мережа називається LiberaChat. Це дуже популярний, е, дуже популярний сервер. На цьому сервері здебільшого спілкуються розробники програмного забезпечення. Якщо ви є користувач операційної системи Ubuntu, цей сервер це теж вам потрібно, тому залишаємо його. От дивіться, е, мережа Rusnet. Це СНГшна мережа, там спілкування йде на російській мові, також рекомендую там е, спілкуватися з людьми. І всі решта ми видалимо. Все, ми видалили всі мережі, які нам не потрібні. А тепер давайте додамо нашу мережу. Наша мережа, мережа називається I T Hobby, і я буду давати її абреві... абревіатурою I T H. Нажимаємо Add, I T H, I T Hobby. І нажимаємо кнопочку Enter, щоб зберегти. Ось, тепер е, потріб... переходимо до редагування цієї мережі. Нажимаємо кнопочку Edit. І відкривається нове поле, відкривається нове вікно, перепрошую, де ми е, налаштовуємо наше з'єднання. Тут можна вказати серверів скільки завгодно. Це специфіка роботи, роботи I R C. I R C це такий е, децентралізована технологія, тобто самих цих серверів, сідів у термінології I R C може бути скільки завгодно. У нас серверів кілька, але ми вказуємо наш основний сервер I R C точка I T Ой, I T hobby крапка k m крапка U A і нажимаємо Enter, щоб зберегти. І зараз я поясню, що це за поля. Тут є кілька додаткових опцій, які можна вимкнути чекбоксами. Перший пункт Connect to Select Server Only каже клієнту підключатися тільки до цього сервера зі списку. Якщо серверів буде кілька штук, і ми його один з них виділимо і поставимо ту галочку, то клієнт буде підключатися тільки до виділеного вами сервера. Наступний пункт Connect to this Network Automatically каже клієнту підключатися до вибраної мережі автоматично після запуску клієнта. Інакше потрібно буде виконати підключення у ручному режимі кнопочкою після запуску клієнта. Тобто мережа була, буде не, під, не підключена. Наступний пункт Bypass Proxy Server. Я чесно не знаю, що це таке. Use S S L for all the server on this networks каже клієнту використовувати захищне з'єднання для всіх серверів у цій мережі. Тобто, як бачите, ця опція стоїть по дефолту, тобто під час підключення до сервера I R C крапка I T hobby крапка K M крапка U A буде здійснюватися підключення по захищеному протоколу T L S. Наступний пункт Accept Invalid S S L Certificates каже клієнту ігнорувати будь-які проблеми, будь-які варнінги, тобто проблеми з сертифікатами. Наприклад, сертифікат може бути прострочений або самопідписаний, і таке також може бути. Якщо будуть такі проблеми з сертифікатами, клієнт до сервера не підключиться, якщо ця галочка не стоїть. Як бачите, цей пункт не активний, тому і ми його чіпати не будемо. Наступний пункт Use Global User Information. У цьому пункті, якщо ми зараз знімемо цей чекбокс, ось зараз, я зняв, і всі ті поля будуть активні. Якщо ви пам'ятаєте, у попередньому вікні були налаштування первічних, вторічних ніків, username. Тут можна налаштувати це у ручному режимі конкретно для цієї мережі. Оскільки галочка стоїть по замовчуванню, ми будемо використовувати глобальні настройки, які вказані у цьому вікні. Ми вернемось до них трішки пізніше. Далі йдемо метод логування, йде по дефолту, а також є інші, наприклад, через NickServ або через пароль. На нашому сервері є логування. Вибачаюсь, є авторизація на самому сервері, тому пізніше, якщо вам буде потрібно, зв'яжіться з адміном, він вам зробить запаролений доступ до сервера, якщо вам, звісно, це потрібно. Наразі у такому режимі, як є по дефолту, логування виконується без пароля. Тобто оце поле не використовується. Не використовується. Якщо ми зараз тут виберемо режим логування сервер password, ось так, То тут потрібно буде вказувати ваш пароль для доступу до сервера. Наразі я ставлю по дефолту і не чіпаємо це поки що. Character Set, тут вказується режим кодування, який використовується на сервері. У нас це Unicode U T F вісім. Не чіпаємо, лишаємо Unicode. Далі йдемо на слідчому вкладочці в нас ми вказуємо список каналів, які ми будемо використовувати в автоматичному режимі після підключення клієнта. Тобто ці, список цих каналів буде використовуватися клієнтом для автоджойну. Тобто тут вказуємо всі канали, які, в яких ви хочете спілкуватися. Наразі це буде наш канал U A. Також для тесту додаємо ще один канал. Channel, там тут наразі немає нікого, і тут ми будемо зразу оператором. Є ще пункт Connect Command, ми його не використовуємо. Тут можна додати якісь, якісь кастомні команди, авторизації чи роботи з сервером. Наразі вам це не потрібно. Наприклад, може оператор якийсь додати якусь команду. Це ми зараз не використовуємо, оскільки це налаштування для звичайного користувача. Так, нажимаємо Close і попадаємо знову в попереднє вікно, яке я казав. Тут потрібно зазначити ваш нік та username. Я буду для тесту використовувати нікнейм Buster. Це мій такий ігровий нік, я використовую при записі відео, відосів про ігри. Так, Buster, вторичний та третічний також вкажемо Buster і username також Buster. Тут я зроблю ось так. Ну, це по, по вашому вибору, насправді. Ось так, як бачите, це всі налаштування. Давайте тепер спроб-, спробуємо під'єднатись до нашого сервера I R C. Нажимаємо кнопочку Connect. І чекаємо, поки, коли підключиться до сервера. Ось, бачите, клієнт зараз виконує логування. Бачите, це логування відбувається виконання. Очікуємо, коли сервер залогіниться. Клієнт, вибачаюсь. Ось, бачите, ми залогінились на сервері. І ось, на, ось наш е, канал U A. Ось наш Бастер і наш робот GrabBot. Тут вже є, є один користувач, який чекає, що ви з ним почали спілкуватися. Так, тепер давайте я покажу, що ж це все ж таки за програма. Заходимо в Help, About. І ось ця програма HexChat версії два шістнадцять один. Це тридцятидвобітний білд ікс вісімдесят шість, а операційна система в мене Windows сім Pro ікс шістдесят чотири. Звичайно, що ця система є ліцензійна, я її чесно купив за свої гроші у магазині і активував. Ще раз нагадую, операційна система Windows – це проприєтарний продукт від компанії Microsoft. Наразі це все. Дуже дякую. На все добре, приємного спілкування на наш, у нашому чатіку.